Чому зник без пояснення? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Спілкувалися, спілкувалися і пропав. По якій причині, зараз будемо дивитися. Так, по-перше, хто, хто він? <clears throat> Стоїть на виборі. Чоловік, який стоїть на виборі, в нього дуже багато таємниць від вас було з самого початку. Е, і пропав через те, що вибір його впав на іншу жінку. Е, якось ви відійшла на другий, на, на другий план, а він переключився на іншу жінку. І тому перестав вам дзвонити і писати. Е, навіть і спілкуючись з вами, він вами все одно маніпулював, намагався прив'язати вас до себе. Але чомусь ви зараз йому стала нецікава, напевне, інша жінка цікавіша, як ви. Ну, вам про це жалкувати не треба, тому що чоловік з самого початку несерйозно ставився. Якщо навіть щось обіцяв, навіть не збирався виконувати. І триматися біля такого чоловіка не було сенсу вам. Жалкувати про його втрату вам не треба взагалі. А пропав через іншу жінку. Ну, ви тут боїтеся залишитися вже одна, у вас якась паніка, один був і той пропав, але вам не треба переживати, тому що у вас дуже швидко з'явиться інший чоловік, набагато-набагато достойніший.